Є знижки представляють коко знижки травня на Едем. двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш – антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Вже офіційно, внаслідок загадкової авіатрощі на півночі Ірану загинув президент Ірану Ібрагім Раїсі і ще восьмеро топ-чиновників країни. Серед них міністр, губернатор і силовики. На інцидент уже відреагували в США та навіть в Ізраїлі. Як саме загинув Раїсі, чи не вбили іранського президента та як вплине його смерть на війну в Україні, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Ця новина похитнула Іран. Нарешті це сказали офіційно і без прикрас. Далеко в горах на півночі країни рятувальники завершили масштабну пошукову операцію. Президентський гвинтокрил Ібрагіма Раїсі та тіла усіх його пасажирів знайшли і повезли у найближче велике місто – Тебріз. Тіла загиблих внаслідок катастрофи вертольота у Варзанському районі вирушають до Тебрізу. Тіла мучеників буде доставлено для судово-медичної експертизи. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї оголосив загальнонаціональну п'ятиденну жалобу. У гвинтокрилі, крім президента, були й його поплічники: міністр закордонних справ Амір Абдуллахіян, губернатор провінції Східний Азербайджан Ірану Малек Рахматі і Аятола Мохаммад Алі Але Хашем, представник лідера ісламської революції в провінції Східний Азербайджан. З ними мали бути і силовики, зокрема представник вартових ісламської революції, які завжди супроводжують такі делегації. Насправді, пошукова операція була надскладним завданням, адже регіон, над яким після зустрічі з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим летів і де розбився гвинтокрил з чиновниками, гірський та подекуди лісистий. До того ж, там була зовсім нельотна погода, гори вкрив густий туман.
باتری رادیو نداریم.
بذار اگه گرم باشه یعنی اینکه هنوز جون داره. این سوخته.
اونم دومش.
اونی که آره.
آ tapıldı, tapıldı odur bax.
Шукали вертоліт не тільки самі іранці, але й турки, які для цього підняли в небо свій безпілотник Акінчі з нічним баченням. В Ірані новину про смерть президента як могли замовчували. Як в ніч проти двадцятого травня писало видання The Atlantic, в уряді країни все добре розуміли, але шукали спосіб оголосити про смерть, не викликавши хаосу в державі. Уже двадцятого травня, тобто за десяток з гаком годин після авіатрощі, було оголошено про загибель Раїсі та інших чиновників. Це викликало неабияку радість у іранській продемократичній опозиції. Зокрема, невеличкий натовп вийшов на вулиці Лондона з прапорами Британії та дореволюційного Ірану.
Раїсі вони ненавиділи та називали тегеранським м'ясником за його жорстокість. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, будучи заступником генпрокурора, він брав активну участь у масових стратах. Тоді було вбито понад тисячу політв'язнів. ООН звинувачувала Раїсі у злочинах проти людяності. Після його приходу на пост президента у дві тисячі двадцять першому році в Ірані посилилися протести, які періодично жорстоко придушувались. За Раїсі Іран став значно агресивнішим у своїй зовнішній політиці, почав порушувати ядерну угоду та розширювати вплив на терористів в Іраку, Ємені, Лівані, Сирії та на палестинських територіях, а також місяць тому атакував Ізраїль безпілотниками та ракетами. Показав свою жорстокість Ібрагім Раїсі у двадцять другому році, коли його країною пронеслися масові протести через вбивство Махси Аміні, звичайної дівчини, яку замордували поліцейські через неправильне носіння хіджабу. Ібрагім Раїсі публічно заявив, що ці події є загрозою для національної безпеки та звинуватив у подіях Захід. Іранські силовики силою придушили багатотисячні протести. У лютому двадцять третього року більшість затриманих під час акцій помилували, проте кількох людей показово стратили, звинувативши їх у вбивстві правоохоронців і державній зраді. Попри це, на смерть президента Ірану на Заході відреагували стримано. Вирізнився президент Польщі, який висловив співчуття іранцям та назвав це трагедією. Я глибоко зворушений повідомленням про трагічну загибель президента Ірану пана Ібрагіма Раїсі разом зі своєю урядовою делегацією в авіакатастрофі. Небагато народів мають у своїй історії такі трагічні сторінки. Але ми, поляки, які у дві тисячі десятому році страшно пережили катастрофу польського урядового літака в російському Смоленську, знаємо відчуття шоку та порожнечі, які залишаються в серцях людей і в країні після раптової втрати політичної та суспільної еліти, після раптової втрати близьких і друзів. Тому ми з особливим розумінням приєднуємося до рідних загиблих та іранського народу в молитві та скорботі. У Пакистані двадцятого травня оголосили днем жалоби. Свої співчуття висловили також в Індії та Венесуелі. В США ж поспішили заявити про непричетність до авіатрощі. Лідер демократичної більшості в Сенаті США Чак Шумер заявив, що американська розвідка розглядає лише один сценарій загибелі Раїсі, а саме нещасний випадок. На північному заході Ірану, де розбився вертоліт, була дуже погана туманна погода. Тож це схоже на нещасний випадок, але він все ще повністю розслідується. В Ізраїлі також свою причетність до інциденту заперечили. Викликала смерть Раїсі втіху і в українців, адже саме за його правління Іран зблизився з путінською Росією та в рази наростив оборонну співпрацю з Москвою. Нагадаю, Іран досі поставляє у російські війська сумнозвісні безпілотники «Шахед», якими Путін щодня атакує українців, і навіть допоміг рашистам налагодити їхнє виробництво в Р Ф. Звісно, що така подія не могла обійтися без мемів.
Але як загибель Раїсі вплине на світ? Як пише The Times of Israel, хоча Іран і залишився без двох високопоставлених чиновників одразу, це не матиме суттєвого впливу ні на ситуацію на Близькому Сході, ні на війну в Україні, адже в Ірані президент лише голова уряду. Хоча загибель двох високопоставлених іранських чиновників стала б драматичною подією в період, коли в регіоні вирують численні конфлікти, вона, найімовірніше, не матиме суттєвого впливу на перебіг цих протистоянь, оскільки рішення щодо зовнішньої політики та війни перебувають у відданні верховного лідера Алі Хаменеї. Президент Ісламської республіки є виконавцем, а не особою, яка ухвалює рішення. Тому політика Ірану, її засади залишаться незмінними, заявив директор із політики організації Об'єднання проти ядерного Ірану Джейсон Бродський. Водночас раптова втрата президента Ірану створить вакуум влади, яким почнуть користуватися високопоставлені фігури. А от журналісти із New York Times зазначають, що загибель Раїсі сталася у дуже делікатний момент для міжнародних відносин. Видання пише, що лише кілька днів тому високопоставлені американські та іранські офіційні особи провели переговори через посередників, щоб спробувати знизити загрозу більш широкого конфлікту на Близькому Сході. Все це для того, щоб уникнути прямої війни з Ізраїлем. Останніми днями американські та іранські офіційні особи взяли участь у непрямих переговорах в Омані, перших таких розмовах після відповідного нападу Ірану на Ізраїль минулого місяця, йдеться у статті. В Інституті вивчення війни ж зазначають, що смерть Раїсі – це серйозний виклик для іранської правлячої верхівки, адже саме президент був таким собі спадкоємцем чинного верховного лідеру Ірану Алі Хаменеї. Хто займе його місце, поки невідомо. Однак тепер функції президента тимчасово виконуватиме віце-президент Мохаммад Мохбер. Згідно з Конституцією Ірану, за п'ятдесят днів мають пройти позачергові вибори нового президента країни. Але й це не дивно, навряд чи вибори там будуть хоч на краплю демократичні. Але тут важливо інше. Як пишуть ЗМІ, саме Мохбер курував поставки безпілотників до Р Ф. Смерть Раїсі мала б серйозні наслідки для спадкоємства верховного лідера. Раїсі вважається одним із головних претендентів і разом із сином Хаменеї Моджтабою Хаменеї на наступника Хаменеї на посаді верховного лідера. Хаменеї призначив Раїсі на посаду глави судової системи у дві тисячі дев'ятнадцятому році та підтримав Раїсі під час президентських виборів у серпні двадцять першого року. Наступні кілька днів можуть змінити поточну та довгострокову динаміку режиму, включаючи наступність верховного лідера. Однак смерть Раїсі врешті-решт не змінить нинішню траєкторію режиму до більш жорсткої та консервативної внутрішньої політики та більш агресивної регіональної політики.
Навряд чи зміниться хоча б щось і у відносинах Ірану та Росії, адже їхня ситуативна співпраця вигідна чинному режиму в Тегерані. Але боротьба за посаду президента таки буде, вважає експерт-міжнародник з Українського інституту майбутнього Ілія Куса. Серед кандидатів у президенти є навіть прозахідний політик. Кто может стать новым президентом? Если брать консервативный лагерь, то избирательное поле могут почистить для спикера парламента Мохаммеда Багера Галибафа, который баллотировался в президенты в две тысячи семнадцатом и две тысячи двадцать первом годах и является тяжеловесом в этой фракции. Еще есть не менее сильный мэр Тегерана Алиреза Закани. Если представить, что элиты захотят воспользоваться гибелью Раиси и перезагрузить отношения с Западом и иранским обществом через возвращение умеренных реформаторов, то тут сильной кандидатурой может быть бывший глава МИД Мухаммед Джавад Зариф, один из авторов ядерной сделки две тысячи пятнадцатого года США. Менее популярным, но не менее влиятельным среди умеренных является бывший спикер парламента Али Лариджани. Его не допустили до выборов две тысячи двадцать первого года. Журналісти «Політико» пишуть, що новим президентом Ірану, скоріше за все, стане син чинного верховного лідера Ісламської республіки Моджтаба Хаменеї. Це має лише укріпити владу режиму в країні. А як думаєте ви, як загибель топ-чиновників Ірану вплине на Україну? Напишіть нам у коментарях, тисніть лайки і підписуйтесь на канал. Гарного дня і до зустрічі!